Всім доброго дня. Скажу, які новини в мене є з цим трактором. Вже майже доробив його, не вистачає заднього циліндра. Ну як не вистачає, я його ще не зробив, штока чекаю, шток має прийти по пошті. В принципі, так, він все готовий. Бігає, стрибає, круги мотає, вже й загортати було як. Що почати? Мотор. Мотору я фрезерував головку і фрезерував головку, знайшов старий карбюратор, хочу попробувати на ньому, який розхід. Ну, бо розхід на холостих дуже малий, був 280 грам, менше як на китайцеві. Ну, плюс-мінус. Він дає такий шанс, що він не буде дуже жрати. Що ще? Магніто мені подобається заводське, тобто він без генератора він все одно функціонує. Його можна завести з стартера, генератора виключити і зекономити 50 грам бензину. <laughs> Я шуткую, звісно, але те, що він робить без генератора, мені подобається. Тепер генератор я доставив сам, хтось мене просив зняти, як я його вчепив, дуже просто. У нього є два вушка, не знаю, як у вашого. То стандартний генератор, я забув, чи з УАЗа, чи з Москвича, не знаю, що він, ну не суть, ви всі його знаєте, він, бачите, у мене має таку бляху, хай, і, ну, я міг її викинути, але, в принципі, хай буде, воно нічого туди не буде попадати, і ще вітрячок є. Трубка довільного діаметру, то не має значення, всередині просвірлена, певно, що на 10. Я її тут прихватив і ззаду прихватив. Тобто вона на трубці, генератор на трубці він гойдається. Тепер тут можна було або тут вухо чіпляти, натягувати. Заводське вухо було півкруг такий фрезерований. Я ж не хотів з тим бавитися, не знаю, як з тим бавитися. Мені простіше було сюди щось приварити і тягнути його. Можна було якусь пружину, але пружина то ненадіжно. Мені надіжніше, що я придумав. Я побачив, що ця конструкція в зборі досить жорстка. Тобто хитай, не хитай і фіолетово. Я сюди що зробив? Кусок полоси, такої ширшої 4 см, наскільки там, не знаю. Це якась гайка, ну я її підібрав, я спеціально її не робив. Я її тільки просвернув, там різьба була на 10, я її просто просвернув, щоб не було різьби. Відповідно, коли я звідси кручу, то я натягую. Як він закручую, то генератор натягується. Тут є різьба на 8, це контргайка. І так само тут є різьба на 8 і контргайка. Тобто послабити, послабити, можна натягувати або скидати ремня. І навпаки, щоб якщо я натягнув, можна законтрити і законтрити. Ну, поки що за весь час не розтягнувся ремінь, все отлично. Шківа я замінив, шків по пам'яті чи 47, 48, якось так. Вроді з 50-го кругляка точив, ну там зняв міліметр.
А той десь 40, 97, не мав 100, чуть-чуть менше мав. Приблизно воно мало би вийти 1 до 2. Я так хотів. Но фішка, ремінь новий. Ще й той з тими зубами мені подобається. Профіль Z, стандартний. Я поміняв тут шоколадку. Тобто генератор сам був робочий, віддавав дуже багато вольт. Я поміняв шоколадку, тобто реле-регулятор, шоколадка по народному, по нормальному реле-регулятор. 13,5. В принципі, дати нагрузки, то більше зарядка чогось, чого не знаю. Менше з тим, зарядка є. Хоча я включаю світло 13,7. Ну, як я трохи поїжджу, 13,3. Може, акумулятор зарядився, він не тягне так на себе. Ну, менше з тим, зарядка є. Бо я на інший акумулятор пробував, на дохлий акумулятор, там взагалі поза 14 показував. Тобто він сам на себе зарядку ще тягне. Те все функціонує. Проводка рідна, якось я її возобновив, вроді би нічого не попутав, вроді би нічого не горить. <laughs> Все працює. Що ще підказати? Насос тако странно включив, поставив. Чогось в мене на тому теж така проблема була, не може воно по-людськи затягнути бензину. Хочеться, щоб бак отут стояв. Сам би затікав, без поки голові було. Ну, менше з тим. Я придумав отак. Фільтр поставити вверх ногами, і там завжди видно, скільки я качну, який рівень бензину. Поки що я даю шанс рідному карбюратору. До речі, в мене вся кухня, та, що сама газує, є. Якщо, в принципі, в мене буде час, може, я ще й перероблю ручний газ, щоб він сам підгазовував. Бо я, коротше, я замовив карбюратор китайський, хотів попробувати, думаю, буду ставити, не буду ставити, хай валяється. І там не судьба, він прийшов по пошті, і дросельна заслонка дуже туго поверталася, стаканчика я підняв, і він вже й не опустився, бідний. Воно якесь таке, як то воно валялося на землі, і я його вирішив не взяти. Ну, ще й, до речі, той чувак, що відправляв, він казав, добре його огляньте, він як знав. <laughs> Ну, коротше, я його вирішив не забирати, поки що дам шанс тому. Якщо він буде страшно жерти, тоді. Ну, поки що я не замічаю, що він страшно жере, але ну, я не провіряв. Провіряв тільки на холостих, він тарабанив ходив. Тепер заводиться з лапки, зі стартера, в принципі, можу показати. Включаємо масу, включаємо. Що то таке, якщо чесно, я не знаю, але воно в мене дає плюс на шунт. І, в принципі, і кроме шунта, воно ще й без нього не робить стартер. І без того. Стартер не робить. Отак робить. Ще раз.
А, кнопку виключив. Бачите, не кожен раз, типу, бендік заскакує в маховик. Я підозрюю, що ту шестерню треба. Та шестерня на маховику нульцева. А там та на стартері я її навіть не розбирав, бо в ХТЗ я її там видно на одну сторону такі скошені зуби. Якщо її просто з болгарки поправити, воно з першого разу захватує. Бачите, як коли, тільки, тільки, тільки заскочимо, такі. Не знаю, може ще й прийдеться зняти, бо, якщо чесно, не дуже воно мені то подобається. Ну, бо там мало, там дрібна робота, але типу, треба її, певне, що зробити, бо трошки забагато воно проскакує. Воно не може туди вскочити. Зуби гарні на маховику, це основне. А на стартер не знаю. Мотор, до речі, тут новий, мотор з електростанції. Генератора не мав, я тут всю кухню з генератором доробляв я сам. Що ще сказати? По мотору вроді все. Ну, заводиться, їде, все класно, заводиться із ножки, із стартера. Без проблем. Що мені подобається на стандартному карбюраторі, я не знаю. Ну, там той карбюратор так не робив, це явно. Всі пишуть, як там рушає третя передача. А тут третя передача, ну, типа последня, третя повишена я маю на увазі, або просто в загальному шоста, можна казати. Вона тут рушає ще без проблем, тут груженим можна їхати. Я не знаю, в чому прикол. Це просто відчуття, як будто другий мотор на тракторі. Чи то в карбюраторі справа, чи то в чому. Та тому треба було газувати, щоб рушити. Тобто, тут я не торкаюся і їду. І саме основне, я скидаю на мінімальні обороти, я їду на останній передачі на мінімальних оборотах. Там я такого не міг зробити. Бо якщо на мінімальних, він глох. Там треба хоча б на середніх їхати. Гружений мови не мав, не поїдеш. Тут вона ще не пробував, тому що кузову не ставив і циліндра нема. Поки що не пробував. Те, як він їде на останній передачі, та він просто втроє краще їде. Не знаю, який розхід. Не повинен бути великий, тому що якщо великий на холостих, відповідно великий і в роботі. Якщо на холостих малий розхід, то й в роботі, відповідно, не повинен бути великий. Ну, він на останній передачі їде супер круто. Тут <laughs> взагалі, ну, там той трактор їхав гірше набагато. На холостих їде на любих передачах. На останній не їде, на повишеній першій, другій точно їде. Тепер.
Той нюанс мені подобається, що він на останній передачі набагато краще себе почуває, набагато. Через то я не спішу того карбюратора міняти. Тепер що тут? Педаль заводська в нього отака, в принципі, терпіма, я їздив, но нога поки що не втомлюється, не знаю. Якщо їхати в Карпати, може і втомиться. Не тільки нога. Тормоза зробив. В принципі, що я їх зробив? Я їх підтягнув, вони робочі. Тормозять отлично. Сцеплення мені подобається м'якше, як в першому Прикарпатці. Може, то залежить від... Трохи інакша вилка, якщо ви бачите. Може, то залежить від самого трактора, може, то сцеплення тут краще, я не знаю. Вижимається м'якше, стартує легше, коробка включається зовсім так м'яко, капець, як в машині. Ну, в тамтому і теж добре включалася, не включалася, що погано. Ну тут включається краще. В коробці я ніц не робив, я розібрав, подивився, що все добре, зібрав назад. Всі підшипники ігольчаті, всі втулка, в та, що крутиться насос, тепер втулка там, де крутиться шестерня та проміжна, все отлично. Вал заходить в первинний, вторинний вал заходить, отлично, без люфта. Ну як, образно кажучи, якийсь там мінімальний він є. Але не так, щоб його треба було міняти. Тепер виключення, включення того моста працює, повишені, понижені працюють, передачі працюють. Що ще сказати? Дав я таку штуку, трохи гидка, я знаю, але вона їх просто аж вирвало сюди на двір ті педалі. Я вирішив дати, вона така груба, вона з п'ятерки бляхи. І вона надовго тут мала би бути. По електриці все працює, сигнал навіть працює заводський. Працюють повороти, працюють фари. Покажу, як я зробив, в принципі. Тобто, якщо фари працюють, то й ззаді на заводських фарах горить габарит. А якщо включити поворот, то окрема лампочка габарит, окрема поворот. І там так само. Спереді габаритів немає, просто фари, ближнє світло, чи як його назвати. Дали мені, звісно, реле з тією піщанкою, ну, в принципі, я хотів її спочатку анулювати, а потім вона мені, в принципі, сподобалась, тому що все кричить, сигналу миготіння ніякого на приборах немає, в принципі, думаю, хай вона кричить. І воно, ну, не забуде, що поворот включений, бо навіть нечайно можна включити. Що ще? В принципі, все, з електрикою все розказав. Насоса на... Ой, насоса. Циліндра на рульове я не розбирав навіть, не було потреби, він не тік, проблем з них не було, я не чіпав його. Розподільника я розбирав, поміняв сальники, зібрав, він не тече, але чи робить, не знаю, провірю тільки, як поставлю заднього циліндра.
Що ще? Втулки я тут поміняв обидві з латуні. Хрестовина в суперовому стані. Вона згинається і на тій осі, і на тій осі. Що ще сказати? Купив шестерню на ВОМ, все зібрав, включається. Можна поки, в принципі, позирити. Тобто, ну так можна покрутити, він в холосту крутиться. А якщо його включити, він вже в холосту, естественно, не крутиться. І якщо трактор хитати, то видно, що вал крутиться разом з трактором. Добрий він, не добрий, він заводський, в принципі, те, що він там тут є, то добре. Що ще сказати? Резина в суперовому стані, звісно, досталася. Навіска, ото те, що є, я її почухав. Одну різьбу треба прогнати, дуже туго крутиться, а так праву, 16-ту. Ну, я ще то потім зроблю. В принципі, це весь комплект, що його є. Все тут нормально, все тут крутиться, все тут робить. Я в тому невеликий спеціаліст, але так як міг, в принципі, так і зробив. Тепер ті полумісяця я таки фрезерував другий раз, розбирав сьогодні. Тому що стати назад і хитати, трактор хитається. Тобто люфт звідси забрав, і зразу тут відчутний появився люфт. Забрав я його під ноль. І що ще? В принципі, все розказав. Масло поміняв сюди. Коробці поміняв, мосту поміняв. Ну, все класно. Щоб ляться, масло не тече, щоб мокріти, навіть не знаю звідки. Звідси, якщо чесно, мокріло. Але я подивлюсь, тут сальник може бути бідовий. І я ще бачу, хтось умудрився сюди напхати якогось чи то герметик, чи то що. Не менше з тим. Таких жорстких підтікань масла то ніде немає. Ну, трактор ставити, на другий день прийти, місце під ним сухе. <laughs> То основне. А, і сідушку перешив. Сідушка взагалі получилася, дуже класно. Сідушка заводська, просто я її перешив. Все, в принципі, вже як покажу, вже буде повністю готовий до продажу, тільки вже як циліндр буде готовий, що воно провіриться, що воно робить, піднімає і так далі. Ну, в принципі, я вже думаю, скоро. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.